Жителі старостинських округів чекатимуть менше, щоб викинути побутове сміття. Комунальне підприємство «Екосан» отримало новий сучасний сміттєвоз, який працюватиме в селах Лозівської громади.
Як ми бачимо, ми отримали новий сучасний сміттєвоз на шасі автомобіля «Джак». Це вже сучасне обладнання, великий обсяг сміття можемо одразу вивозити, вісімнадцять кубів ємність Кунго, який гарно ущільнює і дає можливість нам вчасно виконувати свої обов'язки і не затримувати людей, коли чекають вивоз твердих побутових відходів.
За обновку та постійну підтримку комунальники подякували голові ХОВА Олегу Синєгубову.
Ми сьогодні дякуємо Харківській військовій адміністрації, пану Олегу Синєгубову за надану допомогу в закупівлі потужного сучасного сміттєвозу. Дякуємо, що турбуються питаннями і проблемами нашої громади.
Наразі підприємство має вісім сміттєвозів, половина з яких – нові сучасні моделі.